Красуні, хочу нагадати про себе, що я психолог, який працює над тим, щоб зберегти стосунки. Я проти розлучень і роблю все для того, щоб люди навчилися бути там щасливими людьми, дорослими, адекватними. Я розумію людей, які не бачать виходу сьогодні в, ваш, в своїй ситуації. Чому? Тому що якщо є проблеми, є певна біль, є певне страждання, і людина дивиться на світ через призму своєї болі. Вона не бачить там вихід. Але вихід завжди є. І я проводжу такі п'ятнадцятихвилинні розбори, де допомагаю людям побачити цей вихід саме в їхній ситуації. І якщо сьогодні ви не бачите, яким чином ви можете побудувати стосунки зі своїм партнером, я вас запевняю, що вони там є. Запишіться до мене на п'ятнадцятихвилинний безкоштовний розбір, і я вам допоможу побачити вашу ситуацію під іншим ракурсом. Для цього напишіть мені слово «розбір» в особисті, і ми з вами там зв'яжемось і домовимось про час нашої зустрічі. Будьте щасливі, бережіть ваші стосунки обов'язково, бо саме для цього ми їх створюємо, щоб в них бути щасливими. Будьте щасливі та обов'язково багаті.